Так, я обіцяла не заважати романтичному пікніку. Та це не романтичний пікнік. Час когось провчити. Прийшла нарешті помсти мить. Браті провчити мені так. Шинкую, не рік, пікнік, пікнік. Пік. Це буде вирішальна мить, пікнік цим хлопцям більше не створить! Це буде пікнік, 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 пікні, пікнік, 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 пікнік! <звіця> <звіця> Зараз їм перепаде. Любана зараз мушу забрати ферби зі стоматології. Мам, ферб тут у парку.